До наступного туру наймасштабнішого танцювального проекту країни криворізькі майдансери готувалися ретельно, повністю викладалися на багатогодинних репетиціях і наполегливо відточували кожен рух хореографічної постановки. Але час перед відповідальною подією, як завжди, стікає швидко, і настав день останньої, чи, як правильно говорять в творчих колах, генеральної репетиції. Танцювали хлопці та дівчата просто неба на майданчику, що біля головного корпусу Національного університету. Побажати вдалого вояжу до Києва на репетицію завітав перший заступник міського голови, депутат Дніпропетровської облради Костянтин Павлов.
Я уверен, что, как и в первом этапе, ребят из нашего города поддержат и все криворожане, и вся Днепропетровщина. Они могут выступить так, что э, за них будут готовы проголосовать, мы надеемся, по крайней мере, и жители других городов Украины. Поэтому сегодня хочется пожелать им э, отличного настроения, отличного выступления, ну и, конечно же, победы в очередном этапе и выход в полуфинал.
Майдансери перед прямим ефіром, звісно, хвилюються.
Здається, що можна підвести якось, ну, що ми якось не так зробимо щось.
Але тим не менш налаштовані
Тільки на перемогу.
і вірять у те, що рідне місто їх обов'язково підтримає.
Дорогие криворожане, все майдансеры Кривого Рога очень ждут вашей поддержки. Мы ждем, чтобы вы прислали свои сообщения на номер двадцать двенадцать с цифрой три. Но начинайте слать свои сообщения только после того, когда откроются линии для голосования. Смотрите прямой эфир в двадцать тридцать.
В номері, який хореографи криворізької команди Maydans підготували на наступний ефір, задіяні грандіозні декорації. Але ми в сюжеті цих кадрів не використовували спеціально, з надією на те, що восьмого вересня ви побачите все наживо і ваші мобільні телефони будуть повністю заряджені на підтримку команди рідного міста.